Всім привіт, це Сергій Цікавий і це новий влог. В прошлому відео вчора я купив, коротше, цю шафу. Ну, я думав, що всі білі шафи, вони якби одного кольору, одного тону, але я бачу, що тут воно, блін, тон різний. Я не знаю, мені не дуже подобається, як воно тут стало. Напишіть в коментарях, що можна, куди його можна поставити. Я не знаю, тут от одна шафа є. Може його роз'єднати сюди поставити, чи я взагалі навіть не знаю. Може сюди кудись. Ну, коротше, чи лишити тут. Ще я його купив БУ за 2000, він в класному стані, в гарному дуже, <laughs> але він з дефектами. По-перше, коротше, ця полоска. Це хтось зробив. Получається, він хотів з двох частин, але бачите, по суті, можна роз'єднати. Тут воно, я так зрозумів, що воно скручується. От. А ще дефект, що, бачите, треба щось там підкласти, от як у цій шафи. Ну, коротше, щось підкласти. Я не знаю, може пару кирпичиків чи лист ДСП, щоб воно от столько було, як говориться, від пола і... Ну, отак от, коротше. Традиційно я зробив зарядку, зараз створю накладні по товарці і буду їхати на нову пошту. Ось, коротше, по їді. Окрошка закінчилась, не знаю, чим я буду обідати. Я обідаю чітко в 12 годин, але нічого нема. Мабуть, зварю зараз яїць. Сьогодні в мене знову було безсоння, спав дуже мало, години 3. Я постійно борюсь з безсонням, я потім ще розкажу подробніше. Я вже все перепробував, всі варіанти таблеток, був у врачів. І все одно іноді буває таке, що по 2-3 ночі взагалі не сплю, і в мене таке, знаєте, потім стан, я так, як зомбі, глаза щемять, тут зараз така ж ситуація. До речі, в Netflix дуже багато різдвяних фільмів почали рекомендувати, і тому я їх дивлюся. І, до речі, я вже склав пісню новорічну, зараз вона в оброботці, скоро буду записувати. Може, якийсь відосик під нього зроблю, тому вже такий новорічний настрій в мене. На вулиці, як завжди, уже в ці дні дуже печально, дуже по-осінньому. Я традиційно перед уходом помив всю посуду, весь посуд. От я вару яйця і навіть помив, бачите, цю хлібницю. І мої дівчатки-охоронниці. Угу. Знову показую 5, але на вулиці знову дуже холодно.
Через те, що погано спав, забув резину взяти. Ну, колеса. У мене колеса з резиною з зимньою, тому що обіцяють сніг уже ось-ось. Ну ладно, я багато не їжджу, я в Київ їжджу один раз на тиждень десь, а вчора я вже був. Сьогодні я їду на нову пошту, на іншу. Вона вже міра, грубо говоря. Я в два місця їжджу завжди. То в Гостомель, то туди, куди зараз їжджу. Ну, коли влітку, тут дуже живописні міста, і ми були тут в лісі. До речі, в цьому відосі, мабуть, підемо з вами кудись погуляємо на природу. У мене ще є одна ідея. О, вот, прикольно. Я поставлю, там є один ліс, він дуже забитий, вообще такий прям такий, ну я не знаю, як це, якийсь, ну, коротше, туди не ступає нога людини, знаєте таке. Ми там лазили з фікусами, там навіть звірі якісь пробігали. Я хочу поставити там пару фотоловушок і з якогось сіна їм привезти. Щось таке. Тим паче мені сіна треба, щоб собакам підкласти, тому десь треба купити його. Ось, ну така ідея. Хтось будує будиночок, і він його будує вже десь місяця 3. І я згадав, що ми свій збудували за буквально днів 5. Прикольно. Мох <laughs> на домі, на будинку. Тут у нас були тиквички, вони вже їх позбирали, мабуть. От такі, кстати, місцина я їжджу через раз. Іноді сюди їжджу, іноді в Гостомель. Тому такі не цікаво. Я раз приїжджав тут, да, отут от гаражі, десь тут мужик, машина там показував, типа трос, і я його, коротше, забрав, підтягнув до СТО. Ну от, цікаво. Все. Все зробив свою брудну справу, відправив посилки. Сьогодні 8 продажів, не густо. Я вам ще що скажу. Дійсно, ну, звичайно, я на товарці не заробляю так на блогінгу, і навіть не в 5 разів менше, а навіть ще менше. Але мені на життя вистачає, і я не гонюся за такими великими заробітками. Я трохи видихаю зараз після того, як після блогінгу, тому що це було дійсно дуже-дуже важко. Дуже важко. Ці 8 чи 9 років ми були блогерами, і я вообще просто, я настільки, короче, пижився, грубо говоря, що у мене не було ні вихідних, нічого. Я ж говорю, я себе загнав, просто загнав.
Тому я зараз дуже задоволений. Дивіться, яку у нас тут кав'ярню поставили. Просто огонь. А я каву вдома п'ю. Людина як собака з козленком. В общем, вирішив зварити пельмехи, не знаю, це не дуже диетично. Хліба взяв, яблук і <laughs> ці штуки. Ну, я пару з'їм, остальне фікусу. Тому що я ж зараз на правильному питанні. До речі, була така перевірка продавця. Я, коротше, уронив пачку з печенням. Я пельмені брав в холодильник, отодвинув, і пачка упала. І там десь 5-6 печеньок випало. Я говорю, я оплачу, можете на мене порахувати. Вона там складала в кульочок, і я думаю, ну все, зараз на мене. Думаю, плоха продавщина. Тому що в мене була така ситуація, я теж перевертав, але ну, в іншому місці. Мене вона сказала, що ні-ні-ні. Ця також, вона забрала пакетик і все. Ну, понятно, що вона, можливо, пересипить назад все. Яка різниця, ніхто не бачить. Але мене вона не заставила купувати. Це добре. Дивіться, друзі, щось зробив. Зробив підсвіточку. Не знаю, прикольно чи не прикольно. Я думаю, що щось в цьому є. Просто поклав, бачите. І от так от воно. Друзі, блин, в темноте, короче, наступил на цю штуку. И капец, все мокро, елки, не буду переделать. Ай, мокро. Не, переделаюсь.
Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Мов відьма була, під води за воду у море несла.
Да, друзі, мороз, морозчик. Більш переживаю за холодильник. Бачите, тут мороз. Чи можна використовувати його в мороз? Тому що тут теж може бути мінус. Ну, я сьогодні в баньку піду, звісно, але напишіть в коментарях вашу думку. О, вже важко заводиться. І навіть вода для собак замерзла. Оце поговорили з фікусом за те, що треба з бочок злити воду, і ніхто не злив. Ну, мені все одно. Цією водою, цими бочками користується фікус. І якщо їх бахне вони, і все, буде винен і не буде води. Йому резервного для полива.
А ще я третій день вже думаю, от все, візьму колеса і поміняю резину. І третій день нічого не беру, тому що вже по часу я затримуюсь. Блін, що за дурне? Коротше, забув мусор викинув, думаю, що це воняє. Сьогодні 13 посилочок. О! Собачка теж лежить. Фу, зайшов в машину, такий штиль, вообще, не знаю, мусор завонявся. А така морозяка, вікна не відкриєш. От. До речі, в мене така ідея прийшла, може, в кожному відосі я буду показувати один самий найдивніший товар. Ну, коротше, буду кожен влог в кінці відео показувати один з найдивніших товарів з мого магазину. Блін, на вулиці мінус 2, я з закритими вікнами їду. Ну, блін, вонь задолбала. Зараз, коротше, спитаю, чи можна буде поміняти резину, колеса завтра. Наверное, домовлюсь, бо зараз, виходить, всі. Ну, хоча всі такі, як я, чекають, поки сніг не піде. Я подивився в сторіс у знайомого, вчора в Дніпрі був сніг, прямо заметель. Тому, блін, може, і сьогодні він буде. Дивіться, хто тут? Хто тут, а? Привіт, Білий. Білий. Що ти? Не хочеш машину? Забув Грін. Його назвали іншим ім'ям, його Колян назвали. Ось. Все, ладно, бристя. Білка. В общем, що, наш білик, короче, ще 2 роки тому почав убігати кудись. Ну, короче, він сюди ходив. І тут він прижився. Його назвали Колян, не знаю чому. Але іноді, коли я ходжу в магазин, він мене впізнає, там пристає емоції. Зараз він трохи не впізнав, мабуть. Так, друзі, в мене знову торох-торох. От. Ну, коротше, капець, можна сказати, що взагалі жопа. Коротше, я вирішив, що пора щось робити з цим септиком, з тим, що він все одно наповнюється і взагалі там постійні перетики, мене вічно, я кожен день перевіряю, чи не повний і не буде це виходити тут все. Тому я вирішив, я ж вивів, виходить, умивальник, стиралку і кухонний умивальник вивів сюди. Просто на вулицю, там воно тут вон під деревами там ямку викопав. Але я розумію, що треба і душ. З душем також зробити. Лишимо тільки туалет, унітаз в септики, а душову теж буде виходити кудись на вулицю. Ну, це все було вивести дуже легко, тому що труба, от, бачите, входить, вона тут в стіні, я просто зробив дирку і вивів. А тут важче, тому що, получається, вон виходить, от це так, от, воно виходить в трубу, а потім з'єднується з септиком. І є два варіанти. Чи От десь тут пробити дирку, отвір, чи от там пробити отвір десь, і чи отут. Але тоді, я не знаю, якось треба, щоб от там, от воно там. Ну, я не знаю, що робити. І більше я склонен пробити десь отут дирку, але трохи нижче, тому що постійно, ну, коротше, вихід вище, і вода застаюється, і така капець твориться в душовій, що капець. Тобто треба, щоб уклон був. Мабуть, виведу тут. От. От бачите, я вивів тут трубу. Ну, звісно, я потім зроблю отак, от якось так, от, бо треба этот срач убрати. Ну, от вона виходить просто. Я хочу також зробити тут. Якщо б воно вивело тут, виходить, теж тут десь, можна було з'єднати. От. По-друге, що вода менше проходила в трубі на вулиці. А якщо виведу тут, от, то доведеться, щоб труба з водою десь отут вона йшла, а потім тут. І є шанс, що якщо буде 15 мороза в такій трубі, воно, виходить, там застине. Я не знаю, що буде, заб'ється. Ну, хоча можна було зробити тут такий сток просто бетонний. Я не знаю, я сам все мудрую, сам все придумую. По-любому ніхто так не робить, <laughs> це однозначно. Але я... І мені так обідно буде, якщо я виведу, а все одно септик буде чомусь забиватись. Я взагалі не розумію. Все, це судьба. Ця плитка, оказується, знімається. Зараз тут непонятно що. Тут вообще гіпсокартон. Навіщо він ще тут? О, і все. І тут отвір, він іде туди. Тому я зараз якось отак от, отак от, отак от виведу, потім туди. І там, виходить, попід трубою. Ось. І воно вийде десь тут. Але тут треба дуже обережно, тому що тут, як ви бачите, труби. Ну, я, наверное, десь там от проб'ю. Там в углу отвір. Ну що, я наївно вирішив записатися, поміняти резину, колеса, але я достаю колеса і, коротше, вони, коротше, жопа їм. <laughs> Все, треба купувати нові. Я ще забуваю, що було в прошлому сезоні. Я знаю одне, що там одне колесо щось там вібрувало. Не знаю, чи ви бачите, чи не бачите, але... О, бачите, якийсь перекос. По-перше, по-друге, тут торчки, да, навіть, от бачите, от. О, торчать такі штуки. Ну, коротше, гапа, вообще, вони якісь перекошені. Вони як яйця. Я не знаю, що всі чотири колеса треба чи що. Ну, я не знаю, може назад нормально підуть. Ну, я поки два куплю. Я ж не дочка мільйонера, у мене грошей стільки немає. Ну, два колеса куплю, а два, мабуть, якщо не треба буде, не буду купувати. Вон, бачите, Топиться, топиться наш будиночок. Вирішив, друзі, трохи пройтися. Кільце активності замкнути. Десь кілометра 3-4 хоч пройтися. Так що проходив, там жіночка щось збирає. І вона цілий день збирає, я на машині проїжджав, вона була. Я приглянувся, вона навоз збирає. Я чув про це. Мені фікус говорив, що в селах так роблять. От, але я не думав, що прям. Ну, дійсно, ну, якщо нічого робити, нічого, можна і позбирати. Ну, вона прям голими руками, навіть ні в рукавицях, ні в перчатках ніяких. От, я так і зрозумів, що це на добриво. От, на городик, на городик. Ще лід. Зараз мінус. Тупо мінус. Jingle bell, jingle bell. Я навіть не думав, що ми так швидко адаптуємося до морозу. Ну, казалось бы, ось ось було літо. Спека була, отут ми ходили, собаки от купались. Ну, типу, от-от, пару тижнів тому. А, от бачите, а от і навоз, що жіночка збирає. Тут його дуже багато. А що це за такі? Це бобри чи що? Ну тут така боброва така місцина. Бобер! <laughs> Бобер! А цікаво, вони сплять чи не сплять зараз бобри? О, он корка, корка льда. Льоду. Блін. Капець. Зима! О, так тут можна буде это, на коньках кататись. Вон тут, бачите, видніше льод. Капець. Да. Друзі, напишіть, ви рибачите чи ні? Я не знаю. Мені кажеться, що я один такий, що я рибалку не люблю. Ну, я не те, що не люблю, я раз в житті був на рибалці за все життя, розумієте? Отут точно можна буде на коньках кататися, тому що вже, бачите, ледяніє, тут така затока якась від Ірпінки. Мій улов сьогоднішній. Дивіться, фікусє зібрався до зубного. Так він так нарядився.
Не те, щоб я так планував вдягтися, просто це є найтепліша кофта, що в мене є.
<laughs> На вулиці -2, щоб знав.
Ну я ще взяв жилетку і ще одну кофту під низ.
Вон. Нормально. Ну, прикид піде, піде. Так, у Сережі йде готовка. Я дуже люблю на пару готувати. Ай! Я зараз покажу, важко. Тут рибка на пару. Ось. Ну, я не то, що прям сильно люблю, я можу і мак покушати в Макдональдсі, але це дуже корисно для здоров'я, тому що на пару воно, виходить, не розварюється, і всі ці овочі в овочах в цих лишаються всі ці корисні речовини. От, тому я... Пахне як. О, краса. Дякую за те, що мені подарували 2 роки тому таку пароварку.
Колесо спустило. Тож я взагалі не люблю дуже там дві машини, щоб було. Постійно треба слідкувати. От бачите, чого я боявся? Нуль. Тут нуль. І виходить, тут також нуль. І холодильник. Чи можна його використовувати в нуль? От. Тому не знаю, буду вимикати. Тому у мене там для собак всілякі штуки. Ну, вже мало лишилося, але зараз буду закупатись знову. Як я й говорив, не дуже люблять баню ходити, тому я завжди рад гостям. Якщо хтось захоче, пишіть в баньку, тому що парюсь я завжди сам. Дивіться, хто до нас прийшов. Кісюнька прийшла. А я тут всіх кормлю. Думаю, зараз побачать кисюньки, будуть гавкати на нее. Кушай, кушай. Перший раз її бачу тут. А я якраз кормлю їх. Кушай, кушай, кушай. В общем, я відволікаю їх, щоб вони туди і не дивилися. Не йди туди, не дивись в ту сторону, навіть не дивись. Ну, вона з ошейником чиясь, але тут дуже мало людей живе, тому може і сама зараз ходить. О, банька топиться вже нормально. <laughs> Не бачить до 100%, якщо б вона побачила, то це був би капець. Дивіться, якими пластами я купую зараз фарш для них. Трохи, звісно, замороч, але, ну, по-перше, воно завжди є, по-друге, воно дешевше. Я купую по 10 гривень кг. Вот, ну, воно з м'ясом, воно таке. І я купую там по 50, по 30 кг. І потім в морозилці в цей і в тому холодильнику храню. Це не через те, що економія, а через те, що просто я постійно заїжджаю в магазини і нема, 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 нема. Іноді я приїжджаю і нічого дати собакам. Тому я от це їжджу в Київ і в Києві на опті беру такі штуки. Черпачок. Зараз маслица. Так. Зараз побачите, яка температура. То ви думаєте, що тут холодно? Все. Мабуть, всім пока. <laughs> Тому що ви зараз запотієте. Нічого не буде видно. Ку-ку. І так, як я обіцяв, в кінці відео рубрика «Мої самі дивні товари». От. І так, одна із таких товарів, один з таких товарів, це отака штучка. Отака. Це називається анемометр. В простонароді вимірюватель сили вітру.
Я вам скажу так, я не знаю, для чого це, але я таких продав штук 5 вже. Ось. Вона дуже дивна штучка, але я думаю, що комусь корисна. Напишіть в коментарях, для кого це вона корисна. Я думаю, що може для якогось парусного спорту, чи... Я навіть не знаю. Мені цікаво, вона, кстати, водонепроникна. Можливо, можна і воду виміряти, скорость потоку води. От, я не знаю. Це одна із дивних моїх речей в моєму магазині. Є ще декілька. От, потім я вам в кожному влогі в кінці я буду показувати. А на цьому все. Цей влог закінчую. Якщо вам сподобався, лайк. Якщо сподобалась ідея через день робити відео, обов'язково лайк. Любі коментарі, мені цікаво, я все читаю. Я вам скажу, що я все ж таки хочу вийти на дуже-дуже багато влогів. Тобто через день по-любому треба випускати. Тому обов'язково допомагайте активам, пишіть, підписуйтесь на канал. З вами був Цікавий. Всім пока, слава Україні і слава ЗСУ.